Спочатку земельні, потім
Так. Від Клим Надії Іванівни, це адвокат Гошки Віктора Вікторовича. Вона була представником у нього в суді. Він оформив спадщину від свого діда на дві земельні частки паю 6,78. От за одним сертифікатом і 3,39, які розташовані в Сер'яху, торговні, колись дідо йому подарував хату і присадибну ділянку, але він пропустив був свій термін спадкування шестимісячний, і того це мусило довго йти через суд. Свідоцтво право на спадщину за заповітом від 18 березня 2025 року. І де вказано, що право на земельну частку паю розміром 3,39 по одному сертифікату і по другому сертифікату 3,39. Це у діда його було теж від його батьків спадщина, це вже друге коло пройшла черга спадкування.
Там просто виникло питання було, що 6,78 дається а це є дві спадщини.
Да. Да. Є рішення суду, де, да, це є дві спадщини. Да.
Два сертифікати.
І, да, два сертифікати.
І оренда.
І оренда тут є, там у зв'язку з вилученням, що після смерті Маковійчук Василя Васильовича, надання в користування. Раніше ми приймали заяву про вилучення від Лахмана Петра Петровича та в громадській толоці 70 сотів Тисницький. Йому надати користування. Бурзудяк Павло Петрович, теж вони молода сім'я, тримають худобу, там всі у зв'язку з смертю там Сметанюк Юлії і Бурдузяка, вони є племінники, розділили їм ці сінокоси, люди косять у Тисницькі, щоб користувалися і сплачували оренду плату. Бурдузяк Павло Петрович і Бурдузяк Дмитро Петрович. Захарюка Івана Івановича було у батька, батько помер, всі ви знаєте, тепер 40 з них 0,40 сіножаті і один га пасовище. Теж у селі Ріпень, коло хати, він в п'ятницю принесли спадщину, вже оформив все.
На кого?
На себе і на брата. Ну, хата на нього, а на брата там поділили хату. Карою Алли Василівни теж помер батько, Дроник Василь Онисимович, теж 4 грудня. І вона теж відкрила спадщину. І було користування землі, але не була ні приватизована, ні у батька, нічого. Гектар 60, 25 під будівництво і 0,35 під ведення особистої і гектар оренди. Це у Вивчині. Це ще єдина сім'я, яка тримає вивчину. Вже все повимирали. Ну і Гнатюка Руслана Івановича теж вилучення земельної ділянки, ну 59, а в нього було в Сергіях коло доку земельна ділянка приватизована, там купили Петрички Наталії Петрівни і син, і там коло цієї земельної ділянки є це пасовище, він вилучив від себе, так, надати Петрику Іллі Петровичу, цьому, що має в межу свою ділянку.
Предмета я сказала. Ну, і все по цих. А тепер по
Що ви кажете, що Левчину тримає?
Ну, та Дроняк, Алла Харовічка, що має семеро дітей. Молода сім'я, там діти ходять в школу.
То що, в Левчині живуть?
Ну, та Левчині, ні, з Левчині, перші хати Левчині. Коли ми піднімаємося на Левчину, це їхня перша хата.
Левчина, це ще є.
Захарюк Микола помер, там уже спадщину другі люди теж відкрили, дочка десь Валіла. І є
У вас скільки полонин пішло?
Три.
Вже три
Левчина, в Пошках, Плеші в одній, Плеші другій.
А скільки його?
Ну, ті в Левчині мають 350, у Пошках 300 має та Третяк Марія Іванівна, і на Шурдині має теж 350 Полємчук, коли він вівцю привіз з Старочела вівці, та й худобу. І є і наші, там лише Лихучук один взяли, малишу взяли. І є в мене затвердження ще зміни цільового призначення від Булей Мар'яни Василівни. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі для ведення особистого селянського господарства, який є власністю її розробник Князева Наталія Василівна. Зміну цільового з товарного в особисте. І так дві ділянки у них є, 1,37 і 2 гектари. Це кожен на кожне окремо є проект. Поляк Вікторії Петрівні теж зміна цільового призначення земельної ділянки з ведення товарно сільськогосподарського виробництва у землі для ведення особистого селянського господарства. Ну, Фенсар Марії Петрівни. Та був дехто має багато паїв, та це зараз 700 гривень МПЗ платити. Це дуже багато, та й ніхто не має платити. У мене є 353 зроблені пайовики, та й порахуйте на 3,39, та й по 2378 це треба МПЗ у рік заплатити.
Ні, 65 на 2239.
3,39 на 700 гривень. Один гектар, за один гектар.
Вони не оприділилися. Я там рахувала по цих наших що десь 982
Да, в мене багато дуже.
Ну, а що там є, що?
тисячі.
Ні, ні, вони прийняли закон у березні, нікуди нічого.
Закон для всіх.
За всі ходи у березні місяці.
То вроді говорили, що ми не будемо платити, що то моя нормативну грошову оцінку, що то, що то.
Я нам ця
Вони ще не годні определитися, чи вони будуть нараховувати нам що.
Каже, що будуть нараховувати.
Може таке, що нам нараховують далі по сінокосах і пасовищах.
Ні, а що може? То треба зразу вже питати, саме бити, вже питати.
Ні, вони там оці всі, де рілля, де ці придатні землі, то вони МПЗ нараховують від площі ріллі. А на ці землі, на сіножаті, пасовища,
Правильно, ми туди їхали в Чернівці два рази, це ми казали, доказували, але якщо...
А вони тепер прийняли закон собі по-своєму.
А вони тепер прийняли закон, що 700 гривень. Оці землі за гектар 700 гривень.
Да, не менше
Зараз давати вже зараз роз'яснення, так само і ми хотіли собі писати, тепер писати, щоб не чекати, коли люди вже прийде, потім люди до нас звертатися.
Ну, у нас
Ті люди, які виготовили державний акт.
Так, у кого є
А ці у кого лише сертифікати стоять, реєстрації, то оренда.
Ні, То має старі державні акти. І це буде так, як у тому році, допустимо, присвоїли кадастровий номер, буде все брати, що в тім році, а це буде на другий рік.
Ну, бо вони вже, от, наприклад, якщо брати по площі ріллі, так вони беруть. У нас мало би вийти 2800 за гектар 90. А тепер вони зробили так наполовину.
Так.
700 гривень за гектар, так?
700 гривень за гектар.
Так, це багато виходить.
Так наполовину.
Генсар Марії Петрівні теж зміна цільового 20168 на ведення особисте. У неї два паїться.
Нас багато зробили.
Да, 5 зробили, да. У мене три ділянці паю теж. Галиці Ганні Миколаївні. <laughs> Три паї.
Теж не затверджено.
Теж на затвердження.
Ну, це треба говорити.
Ну, говоримо, да. <laughs> Говорити вас. Генсар Марії Петрівні 2,99. Теж. Але вона не всі ділянки зробила, в неї 6,78. Теж.
Ви маєте платити теж?
Ну, ні, так, а хто мене обхитрить?
Ні, тебе вже
0,731. Ну так.
Це вже Це вже
платити не буде.
А заплатила по 4 тисячі за проект, а не ще.
надо.
От гектар 17,69.
Ви вже роздавайте, там внукам нахуй.
Та ви так, я напишу заповіт кожному роздам. <laughs> Булей Мар'яні Васильівні. 1,37. Поляка Миколи Юрійовича 2 гектари. І все.
Це все паї.
Все паї. З товарного на особисте. Там буде пільга, там буде податок, але не буде МПЗ. МПЗ на особисті немає.
Що?
Усім чули? <laughs> Бо що інакше робити? Це не будуть люди платити, розумієте, дуже дорого.
Все, у нас питання по земельному вичерпано.
І по Савчикові.
А, і по
А, ні, я ще маю по цьому, по Віла Клем, по цьому, Володі, по Лошивському потоці. Ми роздрукували, вже він кілька десь підходив до вас, Іван Петрович теж. Там є дві ділянці. Ой. Три кусочки розділено, так як інвентаризація землі.
Ті, що планували?
Ті, що понизу, то, що він накопав, О, ті.
Ті, що планували, накопав, так? Ну, ти
Там є три ділянці, дві по 10 сотів, ну, але то є та як пасовище. Але ці карти, що ми раніше робили до генплану, то вони включені до земель громадської житлової забудови.
Ні.
Що можна робити? Треба затвердити матеріали інвентаризації.
Річ, я йому казав, що річ іде, то, що я бачу на слово.
Ну, бачу.
Ми як зараз сюди не хочуть тут будівництво, так?
Хочу, да, всі три кутки під будівництво.
Чи Чи туристичне?
Ну, та туристичний він там що зробив під зміну.
Бо тому що там я бачу, там є небезпечні суви. І потім, коли кажуть, рада що приймала, що якщо може, можна зробити, геодезію можна зробити?
Але так буде.
Я не лишила, бо роздруковувала.
Та геодезії це буде мало. Це буде мало геодезії.
Ні.
Там треба геології.
Геологія.
Геології.
Геодезія це
Геодезія це обмір буде лише, а геологія це.
А геологія. Але зараз, якщо, наприклад, йому надати, то тільки в оренду.
Ну що, хіба в умовах прописати?
Ні, що оренду? Якщо ми пишемо в оренду сінокосіння, так як каже, було.
Він зміну хоче зробити цільового призначення.
Ну, там не хочете, бо так як дивилися ми по цій карті, воно по цій карті, іде по пасовище, але генплан, коли робили наші в 15-му році, Львів робив ця фірма, то вони включили це під забудову.
Ні, воно іде так і пасовище, а по генплану входить, генплану, перешкод немає.
Тут, бачите, є по тому, по тих картах, що
Якщо по генплану є під забудову, то це нема проблем.
не є газді на цьому, ці три кусочки.
Я розумію, я маю в виду, що я розумію, що там буде.
Бо коли створився генплан, оці геологічні роботи мали би якоби проходити теж.
Ну,
Для того, щоб затвердити для забудови. Так просто теж не дають.
Ні.
Да, то тут однаково він буде, може, детальний план розробити.
Загальна ця площа йде на те, та у вас в малому дітинці. Що там йде? Та там ті горби то суви йдуть. Оті всі суви, кажуть. Що ви, а ви думали, каже, як ви сесія давала? Каже, тепер питається попросити, що гроші дати на відновлення будинку, які ви давали на чому?
Да.
На якісь такі сувах, на ті плавуниці.
На суви, да.
Ну, але до того може і не було ще суду.
Ну, де Вимагається.
То є, вимагається, що має бути геологія.
А якщо прописати пунктом рішення?
Ну, то я кажу, в цьому пункті рішення прописати без рішення геології не надавати чи як.
Та то, бо то має бути затвердитися матеріали, в першу чергу, оцього, що є така інвентаризація проведена.
Так треба розуміти, що окремо надається земельна ділянка, окремо цільове призначення.
Так. Так.
Тобто це треба розділяти.
Правильно, ні, але все рівно, наперед матеріали інвентаризації на підставі чого. А там з подачу
Ну, іменно, матеріали інвентаризації
на пізніше з передачею в оренду. А ні,
Ні, ну цільове призначення буде, чого земельна ділянка?
Це не
для будівництва.
Для будівництва.
Та будівництво.
Та й зареєструється земельна ділянка за комунальну власність.
Для будівництва. За комунальну власність. А тоді не можна давати йому в оренду, не купує, продати йому.
Ні, так то має.
Ну та можна, та чого не можна? І пасовище можна, і пасовище зробити.
Це що? Це він на жінку чи хто?
Ні, це він не на жінку. Тут просто це в оренду, то може на нього бути, не акурат на жінку.
Ні, ну хто, як? Що?
Першочергове
Першочергове комунальна власність має бути.
Стоїть питання, щоб зареєструвати ці земельні ділянки.
Зареєструвати на комунальну, так, оці ділянки.
Порядок зробити за собою.
Якщо ми даємо все призначення, йдемо під будівництво, а ми ще не знаємо, там немає геології, ми вже даємо на сім'ю.
Ні, ми можемо.
Ми на себе реєструємо їх на селищну раду, легалізовуємо з цими умовами.
можемо Да.
Але ми реалізуємо, що під будівництво, так?
Ну, то це вже ми вирішуємо. Якщо ми хочемо перед тим, як легалізувати на селищну раду, хочемо провести експертизу геології, то це ми можемо робити, але виходить, що це ми маємо робити.
Да. Ну, ми маємо робити, але замовником буде виступати він, бо він буде платити.
Зміна цільового призначення. Та як він заплатить, то там буде все добре.
Ну, та він ходить, та й ходить, та вже кілька ходить. Казав, з вами говорив, і ходить, і ходить без кінця і краю.
Я казав, ходити ще довго, ще довго і нудно.
Аби побудував собі. Та він тут зробив уже зміну цільового використання внизу, де це <laughs> зробив.
Довго.
Мошку бере потрошку.
Я не знаю, на ваш розгляд, що і з ним
Ви хоч раз там були, Іван Петрович, чесно.
Ну як?
Іван Петрович був.
Що вам не сподобалось?
А?
Що вам там не сподобалось?
Подобалося, ну вже наклав ці на плани, на ці, така файна ділянка була, тепер розкопував, то навіть не розкопав, розрив. Ну, біля ціни стоїть. Ну, ліс це може, ну, воно так деякі.
Але то вже 2 роки стоїть, що ж нічого не посунуло. <laughs> 2 роки.
Людина теж на свій страх і ризик, це ж його кошти. Це ж
Це не то, що його кошти, я маю то, що багато купує, то туди місяць хтось положить.
Ну.
А він на житловому хоче зробити і зробити.
А зробити так, як є пасовище за угіддями.
Та ще гірше.
Та ще гірше буде, заведемо купив, та й нічого, бо я думала, я не писала проекту рішення.
А тут він зробив порядок тут де?
Де?
Ну, тут де бази.
Да, тут зробив, поділив, там зробив вже зміну цільового використання.
Що То ще буде там, що там, що там, це, чи там, це, де, там.
А то ж є рядом його та Удалова Сергія Михайловича.
Ні, більше.
Де вівці пасуться?
Ну,
У лісі?
А, у лісі?
Ну.
Та то собі лісова зона, най собі лісгосп займається.
Сказав, що вони не купує, щоб люди з другої сторони продали йому паї, там бо свинів паї. То він собі би там олені завів. Люди дякую, до паї, там є п'ять чоловік пайовиків.
Але видно, що то, що з тої сторони все заростає.
Заростає, та люди вимерли, молодь.
Та ви як не і то і сам ногами думаю, так.
Ну, та пасуть там коні.
Ні, та коні. То треба терпіти то.
Я туди, поки ще діди жили, та що ж робили?
Він каже, що він рівний би то взяв оренду, ти той стеребив, то все виробив.
То не да, люди не дадуть їм.
Суборенду, не для нього.
З людьми не накладаю, людей державні акт.
Ні, розумно, але зато тих задачі, що державний акт є, щоб зробити розчистку. Там вже не буде, в вивчинах заростає вже так і так. Ну, але тут при дорозі це все заростає лісом, бачите, як це роблять? Бачиш, що зараз подивився, що ліс, раз, зробили, кадастровий номер присвоїли і перевели, і все, і вже ліску.
Чекайте, бо раз пішли, та й вирубали, не лише присвоїли.
Ну, скорше вирубали.
Скорше вирубують, поки присвоїв кадастровий номер.
Не допускати. Ми так, так руки не доходять, ми мали, такі брали, ще коли на йолки брали, так ми не провірили, чи не вирубали, чи ні, чи ми тих років давали.
Ну. А тут вирубали раз.
Та тут вже друге.
Були женята вже виросла. Нема нічого
Микола Валерійович, ми рекомендуємо це зміну.
Да, що?
Ну, надати дозвіл.
Надати, да. Ні, це затвердити матеріали до інвентаризації.
Затвердити.
Тема, але зробити геологію.
Ну, так.
Йому зробити, да? Так він прописує.
З умовами, так?
Так, з умовами такими, да. Але то ми наперед собі зареєструємо на себе, коли буде передача в оренду, тоді будемо.
Та тоді буде.
Ні, ну ми реєструємо що?
Тоді писати.
А ми-
Землю.
Землю на себе.
Ми землю,
Але ми реєструємо як забудову.
Як забудову.
Згідно генерального плану.
Для забудови. Да.
Так, бо є тут є, де не було тоді, коли робили.
То тоді прийдеться зараз її робити, цю геологію, коли ми будемо оформляти на себе.
Ну.
Якщо ви хочете геологію.
Да.
Ну, але геологію не зроблять, поки не зареєстрована
Поки не зареєстрована ділянка.
А що ми не маємо зробити, щоб було рекреаційне?
ділянка. Рекреаційно.
Рекреаційного.
Да, рекреаційно.
То на аукціон не йде.
Ну, рекреаційно ти що ти?
То і так можна, але так, якщо на себе під будівництво можна йому давати на викуп, а не в оренду.
Ні, ні. Та куди ти на вік?
Ні, та він може викуповувати.
Така?
От, наприклад, він своє право безоплатної приватизації та й використав.
Він може викуповувати коли використати. Да.
Понад норму він собі може так само робить ці оцінки і так
Він може купувати, не може продати.
Це на жінку на діти зареєструють, на
само продає.
А я.
нікого. І не використали, то я пишу на город.
Ну, та ні, ні.
Ну, діти малі.
Право власності далеко ще
Малі.
Діти малі, жінка має досвід.
передавати нема, що одна оренда, бо викуп ще нічого. Але це буде гола земельна ділянка, це треба аукціон. Теж не піде. Пишу в оренду. То ти й оренда піде.
Ну,
Це щось таке, задається купити
Надати дозвіл на
на
на реєстрацію.
так, що, що, ті три, що, три ділянці окремо, що?
реєстрацію.
Що то на?
Ну, та, да. Тут дві в долині, да, ця одна зверху цього, беру долова, 18,65, а ці дві внизу по 10,40.
А? Та я.
Що їх об'єднати не можна?
Ну, можна.
То все, та то все об'єднати.
Собі що?
Ні, та він, а що він хоче окремо.
Не знаю. Ні, та він просто написав окремо. Вони так писали, вони собі думали, одна має 0,874, друга може мати ці докупи 18,74 може бути.
Така.
Та й та 18,65 був надальше там. Тут об'єднати може, бо тут є вікно об'єднати.
Одно зробити ти сі.
Дорогу одну. Тут ще є така ровинка трохи в долині, що тут може це, але чи там Будоловий є. Вони собі ладять, там вже хотів у Миронського купити цю дачу під низом. Ну, дід помер, та й чорнобилець, але то й так на синові було. Вони ж приїхали. Ясно, то тут Не роблять, щось не розвивається.
Не роблять, не люди розвиваються. Буде в нас у районі така.
Ну і таке питання по Савчуку. По Савчуку він на доку робить збори постійно тут у конторі, людям видає майнові паї, гроші в нього се набирають, люди приходять з заявами по 74 тисячі, що виходять з кооперативу того, і тільки нас надіслали йому листом три договори, він їх отримав, повернути не повернув вже 2 роки. Не, на листи наші не реагує, є всі тут квитанції, все, що надсилали, я рекомендую звернутися в прокуратуру. Аби його зобов'язали.
Ні, ні, чекайте, ну чекайте, прокуратура тут іде, він договір ми склали.
Ми склали, та йому надіслали, він не приходив.
Савчук?
Ми надіслали заказним листом, він їх не підписав і не повернув.
А що він каже? Йому треба сні?
А що він каже? Він каже, що я не маю що платити.
268 тисяч у рік ще на питання.
У рік це дуже багато.
Ні, ні, але що ви, ну зараз.
Да. Каже, що підприємство не працює, грошей не маю, і я на себе ярмо не кладу. Але разом з тим Продає там усі ті будівлі, все то роздербанили той док.
Ну, а він виплачує людям, бо до мене люди приходили і не підписали.
Приходять люди з заявами, і вони, бо я була відпустці, я то не справний підпису не робила.
Я не підписала це.
Але прийшов Супруненко 74 тисячі гривень. Що він ці гроші бере, коли він людям віддає? І тут були збори, я дзвонила буквально
Ну,
І що, гроші віддаються?
Василю. Людям віддає гроші, там беруть, взяли, допустимо, майстерню.
у нас Костик Петро, оцінка майна лісопильний цех 67 Ну,
На трьох узяли, гроші там не мали ці люди по зароблених тих коштів. Там сплачують йому різницю ту. І люди приходять, кажуть, дай мені землю, я маю бокси, я маю два бокси, я маю тут тримати, приходять собі і все.
То дуже
А це нічого, договор оренди не зареєстрований, як він, через що він це робить, ні, ну, накладними, я кажу людям, покажіть, що він вам дає.
срочно, що рано.
це не так.
Нема нічого, це так, як на касі вибивають чек. Я не знаю, що таке розпаювання.
Має бути рішення зборів, і це майно має все бути зареєстроване. Коли рішення зборів, вони йдуть у ЦНАП реєструвати на себе відповідно того рішення зборів, а так
Воно має бути зареєстроване, ті всі А він тако люди пишуть заяви, то приходять, приходять.
я читала ті заяви.
Ні, та треба пояснити, що там.
Я читала ті заяви, списку, та
Та то йому, що хоч би не казав людям, люди собі свої, бо він їм правий, він каже, хочете, виходите заяву, я вам даю гроші і все. А це буду подальше собі майно продавати. Він так їм зменшує ті.
але чи виплатив комусь?
Супруненко не виплатив 74.
Ні, ну це до моменту того, поки не отримає контрольний пакет акцій, а потім вже, відповідно, питати вже нікого не буде.
Да. Да, нікого не буде, він зато з людьми десь що ж продає і людям відповідно
Треба розуміти.
Ну ми не будемо, бо ми не маємо в прокуратуру здавати, тому що в нас немає підписаного договору.
сплачує.
Зараз прокуратура там нічого не зробить. А якби ми.
А є листи, що ми надіслали, у нас ми маємо що сказати.
То листи, тут має бути, то чітко має бути. То зараз, якщо він каже, що контрольний пакет акцій, то ми б зараз зробили, вилучили земельну ділянку тут.
Запис. Так.
Ну, бо нам треба перше зробити.
Ну.
Там є державна?
Якщо ми вилучимо земельну ділянку, ми вже тоді не
Державний акт був на постійне користування.
Ну, є.
будемо мати претендувати на трьохрічний борг.
А на нас зареєстровано.
А?
Ми на трьохрічний борг тоді
Ми втратимо
Не будемо
претендувати не будемо.
можливість, бо ми вже два роки склали з ним договір.
претендувати. 2 роки тепер Так.
Він його не підписав, але він звертався за цим договором.
Він звертався.
Він був ініціатором того, щоб надати земельну ділянку для обслуговування тих будівель і споруд.
Він ходив листів, підписав постійно. Він має як зробити, він має зробити, ходив ті листи у вас є там написано.
А він і коли є очільник цієї, голова цього кооперативу, то
А він є голова кооперативу.
Постійне користування державного акту на кого був?
Нема, де раніше
На кого?
Лісгосп.
на лісгосп був.
Ну, лісгосп, все, то що,
Правильно, ми зареєстрували ділянку 4,70 на себе. На комунальну власність, у вас є зареєстрована
Оце?
І передали
ділянка.
і ми
саму
І передали йому в оренду.
передали йому в оренду, він не підписав договір.
Він сказав, що як я підпишу собі договор, то я собі що шерму кладу, що він податківець, він не розуміє, що він робить.
23. Так, 268 тисяч гривень.
Йому це треба.
Раз він є очільником цієї організації, ну, і він думає, як далі керувати, щоб сплатити цей борг.
Ну, які ще важелі впливу на нього можуть бути, окрім прокуратури.
Поки що ніяк.
Ну, як він має продавати то майно, то й потім зробити розподіл цієї землі та віддати то
Ну, як має.
Ні.
майно.
А
Ні, розподіл.
Не може, може.
він найбуде.
Та він собі до Галичуки, Галичука вам не дріза. Ну так людям каже, люди приходять, поділися, ну,
Ну, та от земля є, розділити землю, я тобі даю кусочок землі, та й.
Ну, а зобов'язати в судовому порядку, так якби прокуратура діяла.
то я ну.
Прокуратура, орган, який
Да.
Інтерес.
може бути в інтересах держави, виступає.
Ну, прокуратура.
Вони направляли нам навіть листа такого ж.
Ну.
Подати інформацію стосовно неплатників, які мають заборгованість, юридичні особи.
Правильно, платники, але що не підписав договір, то не.
Але просто вони теж так само прокуратура може виступати в інтересах, зобов'язати, подати на суд, що він
Ні, він може теж зобов'язати.
Так.
не підписує
Да.
Ну, через тільки в судовому порядку.
договір.
Да.
І в судовому порядку зобов'язати його підписати договір. Але він зараз подасть на апеляцію, і далі буде апеляція,
А він
Да.
судитися.
зареєстрований, він є такий.
Є, звичайно, так.
Зареєстровані є, ну є, вже, тож є юридична особа, є фірма.
Виробничий кооператив.
Є виробничий кооператив, Путильський лісгосп, код ЄДРПОУ є 367 549 75.
Ну, а тут у нас контору платить?
Хто сказав, що він у
Ні, ні.
А?
Ростоках продав контору, ту контору лісництво?
Не платив, він не надавав нам ніякої
Не знаю.
Ну, тут квартира теж.
Він там продав за 1,5 мільйона, та й людям тепер не дає.
Тут квартира, що тут теж так само, листва тут готувати, що ми тут, то ми тут є кому листати, цим людям бошку тут гроші, до кругом контори, то пороздаємо людям, то це на грядки, та й бери ці помідори сидять.
Ну, так, що.
Ну.
А тут взагалі немає ніякого документу на землю.
Та дати листа попередження, що ні разі того ж ми роздаємо це людям. Що ви тут теж так само не буде сплачено, не приходиш, сюди не робимо це, ота в контору метр лишаємо, а це тут у центрі люди візьмуть по-любому, будуть. Всі сусіди та й будуть класти.
Ну, але ми цю контору ми включали минулого року у довідку, це ж не значить це його. Бо Держлісгосп ми включали у довідку про землю.
Та ми не маємо за рік по тому року. Рік ми ще не знаємо, хто ж що ми влада, що ми в рік ми ще не знаємо, що кому належить.
А право власності нема там. Ні? Ні, а на будівлю.
На будівлю я не знаю. Але ми включали у довідку цих 32 соті Держлісгоспу.
Та вияснити результат. Є, вони закони не зробили, не зробили, це вже рік.
Держлісгоспу надавали як в оренду чи що?
Ні, от була земля за лісгоспом ПК.
Так. Так.
На початку року кожен рік зібрали довідки, і ми включали, наприклад, ці виробничі приміщення, адміністративні будинки. У минулому році цей лісгосп був включений у довідку до Держлісгоспу ці.
Ну, а як він зараз пройшла ліквідація лісгоспу?
Він так правонаступник Держлісгосп, але він там теж з ними судився і
Да. Та є, то за рішенням суду він зареєстрував.
То знати. Правильно, знати, подивитися, взяти то рішення, взяти піти в лісгосп, подивитися.
Ні. За це, за адресою просто в ЦНАПі перевірити для І буде зареєстрована адреса, і за ким рахується.
Перевірю.
Ну, останній раз рахувалося за ним.
Ті ви самі розумні такі, що не це, але що ти перше це не зробили?
А що не підписати було прокуратуру лист раніше?
Ну.
Я це давно казав.
Ні, за це, за контору знати, що тепер казати, що є.
Ну, все, це є майно. Я дивлюся, що він лише тут було, що коли я ту довідку брала, то лише Ростоківське було лісництво зареєстроване. На цей кооператив і все.
Ну, я завтра на ці, але я даю гарантію, що там
Але це ще було у 24-му році, у квітні місяці, коли для перегляду.
Най займається прокуратура, най займається.
Та там Українська 216,
Та й най дасть висновки, най дасть результат. А чому ми маємо втрачати такі кошти? Ми тут складаємо копійку до копійки, не знаємо, відки потягнути, а тут людина просто займається рейдерством і бізнесом, бо інакше я це не можу.
Ну, так, що Віку поздіймали, роздерли таке на боку, станків, все, до
Це ж просто парадокс. Раніше це ж за, да, кажуть, лісгосп, але лісгосп це були люди, це була державна установа, це по чиїсь податки, це чиїсь кошти, і зараз просто на все знищують. Це людські гроші, можна сказати. І зараз просто приходить, той бере бляху, знімає, а той відкручує якусь железяку, то все валить, і це виходить просто якесь мародерство.
Кабеля такі грубі були, все повиривали.
То якщо це у них є ця спілка, то най вони, як він є директором, най він так керує, щоб в нього і це розпродувалося, і платилися податки у державу за землю. Якщо він не справляється зі своєю місією, то най вибирають другого.
Я Казала мені, що там беруть. Там є ті комісії. Отаке, це лише треба зробити і відкладати, бо це ми відкладаємо і відкладаємо.
Тобто завтра на сесії ми піднімаємо питання, і депутати вирішують, чи ми подаємо на прокуратуру лист, і чи яким чином ми вирішуємо це питання.
Так, у нас ще по Путилі додати треба у рішення про надання земельних ділянок у оренду громадянам Жбалу Михайлу Костянтиновичу 001 га для обслуговування господарської будівлі Фуркулині. Там ми розглядали цей цими днями ми виїжджали на місце і там Так, у них там є господарські будівлі, ці, а вони там сварються.
Є земельна ділянка. Ви зробили інвентаризацію, так?
Так, так. Так, і ще поступило одне клопотання від Берегометської автошколи. Ми у 17-му році їм давали дозвіл на розробку технічної документації для обслуговування цього адмінприміщення їхнього по вулиці Миколайчука, 13, там є 27 сотиків. Вони так не зробили, а тепер кажуть, що у них лишилися там два об'єкти у нас, і ще по цьому їх зобов'язують, щоб були присвоєні кадастрові номери. Там є старий державний акт є, і буквально, не пам'ятаю, чи в 17-му там я додала попереднє рішення, що ми надавали, а вони просто не зробили.
І про затвердження матеріалів інвентаризації земельної ділянки площею 015 га по вулиці Молодіжній з подальшим наданням у оренду під будівництво житлового будинку Космацькій Яні Андріївні. Це так аналогічна ситуація, як по Клину.
Це де там Молодіжна?
Напроти будинку Кери.
Там конфліктних немає.
Ну, щоб потім.
То ж ви були.
Ага.
Фотозвіт вам не предоставляв.
Ні, ми будемо, не так. Питання вичерпані, так? Сесії, це рішення. Рекомендувати на сесію всі заяви і рішення про надання і земельних ділянок, і про надання всіх документів щодо затвердження всіх проектів.
Проект.
Дякую. Перше, прийнято.
Погоджено.